Доброго дня всім! З вами ProChipTuning. Сьогодні в роботі знову Vectra C Дорест з двигуном Z двадцять два S E. Авто притягнули до мене з їхньою стандартною проблемою – не заводиться. У мене був підмінний блок. Швидко визначилися, що проблема з блоком керування двигуном, що він несправний. І на розборці був придбаний ще один блок, який будемо встановлювати. Основною причиною виходу з ладу цих блоків є невдале розміщення цього блока на двигуні, висока температура та вібрації виводять з ладу його електроніку. Тож, читаємо карпас код блока, встановлюємо та робимо прив'язку до авто. Погнали! Підключив блок згідно схеми через власноруч зроблений перехідник. Для читання пін-коду цього блока використовую M D Flasher та Scanmatic два Pro. Також можливе використання інших програм та пристроїв. Вибираємо вектра C та блок trionic вісім. Робимо ідентифікацію блока. Читаємо пін. Іде процес вичитки пін-коду. Carpass код було відновлено. Блок було зброшено під прив'язку та встановлено на двигун. Carpass код авто відновлювати не потрібно, бо є сервісна книжка з відповідним записом. Security код вісімдесят сім шістдесят один – це є карпас код авто. Опком вже підключено. Вмикаємо запалювання. Моргає машинка з ключиком. Треба зробити програмування ЕБУ до іммобілайзера. Запускаємо опком. Вибираємо вектру C. Заходимо в розділ кузов та іммобілайзер. Заходимо в програмування. Секретний код. Вводимо наш код вісімдесят сім шістдесят один. Окей. Введен корректний код. Тепер що необхідно? Вибираємо програмування іммобілайзера. І ще раз просить защитний код.
І вибираємо в функціях ЕБУ встановлено. Применить. Все, блок прив'язано. Тепер необхідно скинути помилки в блокі іммобілайзера та скинути помилки в блокові керування двигуном. Стираємо. Так, тепер у нас блок повністю прив'язаний. Вимикаємо запалювання та запускаємось. Так, проблему вирішено, авто запускається. Можна дзвонити власнику та віддавати авто. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!